Привіт, друже моделіст. Перед тим як оглянути модель, потрібно її купити. Давай зробимо це разом. Наступного дня. Це короткий лікбез про те, як модель потрапляє у мої руки. Далі залишилося тільки прибрати на столі і можна починати розпаковку та огляд покупок. До нас приїхала коробка, щільно набита моделями та різним допоміжним крамом. А також ось такий кешбек у вигляді колекційної монети. Флок, фарби, розчинники допомагають нашим моделям та діорамам виглядати краще, натуральніше.
Смоляні доповнення надають реалістичності та підвищують копійність моделей. Все це пригодиться у наступних проєктах. І ось це саме та модель, яку я очікував найбільше. Давайте розглянемо її детальніше. Це модель відомого виробника автомоделей і не тільки Aoshima. двадцять четвертий масштаб, легендарна машина часу на базі DeLorean по мотивам відомого фільму «Назад у майбутнє». Ця модель своїм коріння йде ще з далеких вісімдесятих. Існує три версії даного авто, які базуються на трьох частинах фільму. Дана модель з другої частини. У набір входить корпус авто, рамка з хромованими колісними дисками хорошої якості, дві рамки з сірого пластику з деталями. Дуже непогана якість лиття пластику як для такого раритету. Дефектів на поверхні майже немає. Дві рамки чорного пластику, днище авто та ще різноманітні деталі. Пакет з мастилом для рухомих елементів. Та досить добре деталізовані резинові колеса з не дуже якісним литтям. Рамка з прозорими деталями без дефектів. В комплекті є прозора підставка, що дозволяє імітувати модель у польоті. Ось така модель. Дякую за перегляд, друже моделіст, з тебе вподобайка. Па-па!